У Києві злетить вартість утримання будинків подекуди удвічі. Оголошення з такими повідомленнями почали з'являтися на під'їздах у кількох районах міста. Йдеться про багатоповерхівки, які обслуговують ЖЕКи. На якій підставі збільшують тариф? Про це та інші столичні проблеми розпитаю Лілію Пашинну, депутатку Київради, члена постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пані Лілія, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отже, підвищення тарифу на обслуговування будинків і прибудинкової території. На якій підставі ухвалене таке рішення?
Давайте розпочнемо з того, що це рішення стосується не всіх. Тобто, зокрема, в будинках, яких є ОСББ, раніше були визначені управителі, а таких багатоквартирних будинків у нас 50%, трошки більше, їх це рішення не стосується. Що стосується інших будинків, таке рішення було прийнято у листопаді 2024 року. Це воно приймалося начальником Київської міської військової адміністрації. Зокрема, він зобов'язав виконавчий орган провести конкурси управителів в усіх районах. І такі конкурси були проведені. Попередньо необхідно сказати, що у нас іще з 2021 року законодавець зобов'язував провести конкурси і обрати самостійно управителя. Потім була пауза. У лютому 2024 року це рішення було якби призупинено, і таке зобов'язання передбачалося через 6 місяців після завершення воєнного стану. В той же час, як ми знаємо, вже в листопаді 2024 року було зобов'язання провести ці конкурси і визначити управителів. Вони проводилися в усіх районах. Щодо якості проведення конкурсів, викликає подив, що перемогли в цих конкурсах районні керуючі компанії, які і здійснювали надання цих послуг раніше в цих будинках, тому, власне, і жителі не зрозуміли, не поцікавилися, да? Ну, не зрозуміли, в чому, коли саме відбулися і чому відбулися такі зміни. І, наскільки мені відомо, наразі є інші керуючі компанії, які брали участь у цих конкурсах, але вже звертаються з тим, щоб перевірити правомірність проведення таких конкурсів, тому що, як я вже зазначила, що подив викликає те, що переможцями були визначені, власне, районні керуючі компанії.
Все ж таки, чому? Чим обумовлений тариф? Як він формувався?
Ну, доцільно було б передбачати такий термін, як плата за послугу з утримання будинку і прибудинкової території. Це у нас певні такі зміни відбулися відповідно до закону про житлово-комунальні послуги. І воно якби такі передбачає блоки, це як власне обслуговування, а також деякі проекти з модернізації. І вже оцей фонд, він не є, ну, не має такої сталої величини, це вже на договірній основі, бо коли жителі, мешканці будинку самі визначають свого управителя, то вони можуть вибирати, які послуги їм надаються. Чи це буде виключно обслуговування і прибирання, чи воно потребує цей будинок якихось проєктів із модернізації, наприклад, там заміна даху, чи ліфтів, чи будь-яких інших робіт. Тоді формується фонд, і вже цей фонд, він є таким плаваючим, ця вартість, і вона ну, якби є договірною. Це залежить від жителів, але і наразі є можливість змінити цю керуючу компанію, яка, скажімо так, виграла цей конкурс, якщо таке рішення буде прийнято мешканцями будинку. Тому ті, кого це рішення бентежить, повинні зібратися і прийняти рішення про вибір іншого управителя. У них є така можливість.
Тобто я вас правильно розумію, ви сказали за модернізовані проєкти, то це означає, що тариф вищий, значить і якість послуг вища?
Звичайно, тому що якість послуг, а саме, краще сказати, об'єм цих послуг, він визначається мешканцями.
Ще хочу вас розпитати про питання, яке турбує всіх жителів столиці, хто користується громадським транспортом. Напевно, ви вже розумієте, про що я. Чи буде засідання і які шанси на те, що буде ухвалено рішення все ж таки не припиняти рух громадського транспорту під час тривоги?
Ну, наскільки мені відомо, ця інформація в ЗМІ, що на найближчому тижні планується засідання Ради оборони, в тому числі передбачається питання, що стосується громадського транспорту. Це рішення, ну, якби, ця ситуація, яка зараз, вона і мене бентежить, і я неодноразово зверталася з тим, що це такі нерівні умови, як для громадського транспорту, так і для приватного, да? Тобто надається перевага приватному транспорту, адже під час повітряної тривоги громадський транспорт не може рухатися в той же час, як маршрутки, як то кажуть, рухаються без проблем. І У нас було кілька петицій з цього приводу. Це питання піднімається втретє, вчетверте уже на Раді оборони. Я дуже надіюсь на позитивне рішення, а власне на приведення у рівні умови для всіх перевізників, як це відбувається в інших містах. Тому що немає, ну якби це нормально, коли водій попереджає пасажирів, надає їм можливість вийти в найближче укриття, але не зобов'язаний зупинятися і всіх виганяти з транспорту.
Будемо чекати на рішення чергового засідання. Пані Лілія, я вам дякую за участь в нашому ефірі, що знайшли час. Лілія Пашинна, депутатка Київради, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, була з нами на прямому зв'язку.